Щойно Крим боляче вдарив по Путіну. Перемога наших, півострів відрізається. Це тріумф. ЗСУ зірвали куш. Мегаляпас по міці Кремля. РФ на межі краху, не витримала української тріади ударів. НАТО увірвалося. Історичний момент. Західні новинки озброєння із заводів прямо на український фронт. Фіаско Путіна. Алієв задушив Москву. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Фінальний удар. Крим загорівся. ЗСУ йдуть до перемоги. Наші рознесли ППО і флот РФ. Півострів у вогні. Окупанти кидають позиції. Паніка охопила армію Путіна. Невже настав момент відрізати Крим від Росії? Про епічні подробиці не пропустіть далі.
Крим під прицілом. Тимчасово окупований півострів у центрі уваги українських спецслужб. ЗСУ все частіше стали кошмарити півострів і завдавати ворогові поразки. Інформації про успішні операції різних підрозділів з'являються практично щотижня.
Временно оккупированный полуостров Крым превращается в Чернобаев для российских оккупантов.
На початку літа Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст. Підводні опори були сильно пошкоджені на рівні дна, цьому сприяли 1100 кілограм вибухівки. Фактично міст перебував в аварійному стані. А це добрі дрони ЗСУ навідалися на авіабазу російських загарбників у Гвардійському неподалік Сімферополя, де успішно вразили два ворожі вертольоти Мі-8. Орієнтовна їхня вартість становить до 30 мільйонів доларів. Також вражений російський буксир. Під прицілом українських спецслужб і кораблі РФ. Ось, наприклад, ГУР знищили корабель Чорноморського флоту під Новоросійськом. ЗСУ вразили корабель, який росіяни ввели в експлуатацію у 2015 році. Його вартість близько 60 мільйонів доларів.
Черноморский флот снизил активность своих операций в бассейне Черного моря до исторического столетнего минимума. Это одно из ярчайших подтверждений успешности операций Сил обороны Украины, Главного управления разведки Министерства обороны Украины и сил специальных операций в моменте уничтожения плавсредств Черноморского флота. А благодаря успешным действиям Сил обороны Украины и украинского разведсообщества уничтожено порядка 35% плавсредств Черноморского флота.
А це спецназівці вразили російський радіолокаційний комплекс зі складу ЗРК С-400 «Тріумф».
Ось ще один РЛС «Єнісей» із комплексу С-500. Знищення і навіть пошкодження всіх цих РЛС призводить до знешкодження російської ППО в Криму, яка представлена на сьогоднішній день двома зенітно-ракетними полками.
На самом полуострове Крым происходит охота за российским ПВО. И Россия оказалась в безвыходной ситуации. Крым – это ловушка для российского ПВО, которая системно уничтожается, планомерно уничтожается. И связано это с тем, что, ну, во-первых, на территории полуострова, территория полуострова Крым, она сама по себе замкнутая. Это закрытое пространство. Размещение позиционных районов, менять их как перчатки, менять их 24 на 7 невозможно.
Тобто за максимально короткий проміжок часу російська ППО в Криму виявилася засліпленою і швидко вирішити питання заміни цих систем у противника без вилучення аналогічних з інших об'єктів зовсім не вийде.
Не только происходит влияние на обороноспособность самого полуострова, временно оккупированного, а идет речь о том, что он истощает вообще общероссийскую ПВО. То есть по самой территории Российской Федерации уничтожение систем ПВО не является таким системным и постоянным явлением. Но именно Крым, где они являются, это выведено уже в систему уничтожения этих систем, уничтожения этих комплексов, принуждает Россию тянуть ПВО с своей материковой части на территорию Крыма. Это истощение, это принуждение Россию делать так, как нужно нам, чтобы мы продолжали уничтожать системы ПВО.
За роки російської окупації Крим перетворився на військову базу Росії, але атаки українських сил дедалі більше руйнують військову економіку країни-агресора та її логістику.
В целом, конечно же, уделяться внимание будут и позиционным районам размещения тех или иных систем по территории временно оккупированного полуострова Крым. Это тот же самый мыс Тарханкут, это Феодосия, это аэродромы, в конце концов, это множество военных объектов, связанных с войсковыми частями и так далее и тому подобное. То есть объектов в целом довольно-таки много по полуострову на сегодняшний день, по которым следует наносить удары как дронами камикадзе, ударными дронами, так и чем-то более мощным, с более мощной боевой частью.
Крим – це Україна, тому ЗСУ і надалі завдаватимуть ударів по військових об'єктах та легітимних цілях, поки росіяни не покинуть полуострів і не звільнять тимчасово окуповані території.
Росію знищують, скандинавські країни влупили. Оборонка ЗСУ злетіла вище всіх очікувань. Історичний прорив. Данія та Норвегія шокували. Україну засипають надпотужними ППО і дронами. Полігони небачених масштабів для нашої армії будуються просто на очах у світу. Артилерія Швеції ричить прямо на кордоні. Один наказ, і вона посунула чорною хмарою на передову, аби перемолоти росіян. Почалося від цього мороз по шкірі. Росія в паніці, ЗСУ на порозі перемоги. Про це вже за мить.
Скандинавські країни з Україною. Упродовж чинного 2025 року та наступного 2026 Норвегія виділить нашій країні майже 8,5 мільярдів доларів. Також норвежці планують навчати українських військових та брати участь у захисті українського неба, виділяючи майже 700 мільйонів доларів на покупку систем протиповітряної оборони «Петріот». Ще на 640 мільйонів Норвегія підтримає Україну у вигляді дронів та дронових технологій.
У каждой из скандинавских стран у них есть своя какая-то изюминка. Но есть самое главное общее. Это вера в Украину, это искренняя помощь, то, что сегодня очевидно, это использование всех методов, форм и форматов для того, чтобы помогать Украине.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що у Норвегії є великий досвід у захисті берегової лінії та моря, завдяки якому вона може допомогти українцям. У Данії ухвалили новий закон, який дозволить уряду країни обійти понад 20 законів та регламентів, щоб прискорити будівництво об'єктів національної оборони. Серед них українська компанія Fire Point, яка виготовляє ракети «Фламінго».
Они с первого дня полномасштабного вторжения Российской Федерации поддерживают Украину. Более того, это не просто финансирование там тех или иных программ, это и инициативы, которые в данное время прежде всего помогают нашему военно-промышленному комплексу в своем развитии, в достижении каких-то новых проектов. Это инвестирование в наш военно-промышленный комплекс, это и внедрение инноваций в том числе. Ну, например, всем хорошо известна датская формула. Деньги инвестируются именно в военно-промышленный комплекс Украины. И, собственно, вот эта датская формула, она была первой в этом плане. И теперь по этой датской формуле, я еще раз напомню, она именно такое название носит сегодня, многие страны стали тоже работать совместно с Украиной, строить военные заводы, строить предприятия, привлекать украинских ученых, инженеров, разработчиков, привлекать наших граждан для работы на этих предприятиях.
Швеція надасть Україні новий 20-й пакет допомоги на суму 836 мільйонів доларів. Серед зброї, яку передадуть, є 18 нових систем «Арчер» у продовження довгострокових програм. 3,6 мільярди доларів щорічно у 2026-2027 роках і 900 мільйонів доларів громадянського фінансування в період з 2026 по 2028 роки.
И все, что касается, например, артиллерии, это действительно то, что влияет на исход боя, это то, что помогает в бою, это то, что позволяет уничтожать не только живую силу противника, но и технику, а качество скандинавского оружия именно таких систем, оно очень хорошо всем известно.
Важливою для України є співпраця з Фінляндією.
Взять, например, президента Финляндии Александра Стубба, то он вообще, ну, наверное, наш постпред в администрации президента Трампа. Он в хороших отношениях, дружеских отношениях с хозяином Белого дома. И я думаю, что многие инициативы, которые удается реализовать в очень непростом диалоге между Украиной и Штатами, в этом заслуга как раз и президента Финляндии прежде всего.
Країни Скандинавії – це міцні економіки, які з кожним роком війни в Україні дедалі більше збільшують свої бюджети на оборону, зокрема з метою допомогти нашій країні. Таким чином, ці країни не лише допомагають Україні, а й створюють приклад для оборонної співпраці з нашою державою.
Феєричний успіх ЗСУ: до РФ увірвалася українська тріада. Дрон «Лютий», ракети «Паляниця» та «Фламінго» рознесли територію ворога. У Кремлі спостерігали за всім цим із перших рядів, втім чомусь поскупились на оплески. Влучні удари і відсутність жалю. Катастрофа поступово накриває Росію. Армія Путіна пересідає на віслюків. Окупанти в паніці, Путін у сльозах, імперія сиплеться на очах. Ви маєте побачити це прямо зараз.
Від пожежі клубочиться чорний дим. Полум'я не могли приборкати аж 5 днів. Місяць тому дрони спопелили 6 резервуарів Новошахтинського НПЗ у Ростовській області. Це те підприємство, що має стратегічне значення для ворожого ВПК. А цей безпілотник подолав майже 2000 кілометрів углиб РФ і атакував нафтобазу в Республіці Комі. Долають рекордні відстані, а головне – б'ють боляче і точно в ціль. Минулий місяць став рекордним за всю війну за кількістю ударів по російських об'єктах паливної галузі. Нафтопереробні заводи, перекачувальні станції, вагони з пальним – майже два десятки успішних атак. На деякі об'єкти дрони прилітали навіть по кілька разів.
В цьому і є вся майстерність наших різноманітних дійсно команд, Одні з яких виявляють, пробивають коридор, складають маршрути, обходять, висушують, тобто застосовують обманки для того, щоб виснажити систему ППО противника і застосувати саме той тип дрону, який буде найбільш підходящим для кожної конкретної цілі.
Атаки тривали й цього місяця. Днями після дронового удару вимушено зупинив роботу Кіришський завод. Це підприємство в Ленінградській області виробляло близько 20 мільйонів тонн нафти на рік. Загалом, за даними Reuters, Україна вже зуміла вивести з ладу щонайменше 17% нафтопереробних потужностей РФ. Економісти називають це критичним показником для країни бензоколонки.
Вважається аналітиками, що 15 – це критична межа, тобто 17 – це вище 15. Росія в найкращому випадку може отримувати 1,5 трильйона рублів на місяць, а в середньому 1 трильйон на місяць від експорту вуглеводнів. Що маємо по факту зараз? А по факту маємо півтрильйона на місяць.
Експорт дедалі ускладнюється під ударами і логістика окупантів. Днями в Ленінградській області з колії зійшли тепловози одразу на двох перегонах. В одному з них було 15 цистерн пального. Навідуються дружні безпілотники і до нафтових портів. Місяць тому палахкотів експортний термінал в Усть-Лузі, а в порту Приморськ СБУ вразили танкери тіньового флоту РФ.
І оцей удар, який був здійснений нашими силами безпеки і оборони по цьому порту, він серйозно може послабити, ну, порядка до 20% значить, експорту нафтопродуктів Російської Федерації.
І наслідки від ударів не забарилися. За даними Reuters, Транснафта попередила виробників, що їм, ймовірно, доведеться скоротити видобуток. І все це після атак на важливі експортні порти та НПЗ.
Це б'є по репутації Росії як стабільного постачальника нафти, в тому числі для Індії та інших країн, куди вони везуть через порти Балтійського моря. Це величезний козир України, який дозволяє дестабілізувати економіку Росії, і обвалювати їхній тил.
І якщо раніше дестабілізація економіки та обвал тилу були радше жахачками, в які росіяни не вірили, то зараз це вже їхні реалії. Ціни на тамтешніх АЗС зростають. З початку року бензин подорожчав на третину, подекуди майже в половину. У деяких містах і навіть за тисячі кілометрів від фронту пальне зникло узагалі.
Это все ждут Бензинчика. А бензинчика, видимо, нет.
Росії вирішили зекономити на статті демпфер. Демпфер – це 2,6 трильйони рублів. Що таке демпфер? Це доплата реалізаторам пального за те, що вони його реалізують в Росії по встановленим урядом цінам. Тобто без цієї доплати невигідно реалізувати пальне. І, як на мене, саме це пояснює те, чому в окремих суб'єктах Російської Федерації на Далекому Сході, коли наші дрони ще не долітали, зникло пальне.
Найгірша ситуація на тимчасово окупованих територіях. Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що в Нову Каховку і Таврійськ окупанти не завозять бензину. І це попри те, що в містах немає світла, росіяни знищили лінії електропередач. Як наслідок, закриті магазини, в аптеках псуються ліки. Та головне, дефіцит пального поступово відчуває армія країни-агресорки.
Ми бачимо, як російська держава все менше застосовує саме техніки. Це не лише спричинено активним використанням дронів по фронту, але також і активними ударами по їхній нафтопереробці, тобто зменшення їхніх спроможностей по забезпеченню пального.
Українські виробники нині можуть запропонувати нашим захисникам чимало варіантів далекобійної зброї для ударів вглиб Росії. Це дрон «Лютий», ракети «Паляниця» та «Фламінго». Розробок, які успішно пройшли випробування, вистачає. Головне тепер масштабувати виробництво, аби кожен наступний місяць перекривав рекорд попереднього. Збільшення ударів по енергетичній галузі РФ узимку може дати несподіваний ефект.
Ну, наприклад, настають холоди. Місто Москва, да, приліт газорозподільчої мережі Москви при гарних морозах, да, або в енергосистему. Організувати блекаут в Москві, і що там буде відбуватися? Якщо тим більше буде атак, дестабілізувати от Москву, Петербург, то багато чого може статися в Росії, що буде обвалений тил. І ми взагалі матимемо можливості взагалі вибити Росію з війни, тому що ну просто немає можливості далі продовжувати цю війну.
Місія блекауту Москві насправді не така вже нездійсненна, особливо якщо зважити на те, що українські дрони вже давно й успішно долають значно більшу відстань, аніж до російської столиці від Києва. А кількість атак невпинно зростає. Наші далекобійні БПЛА змушують Росію скасовувати масові гуляння, тимчасово закривати торговельні центри і ресторани.
Кремль уже не може гарантувати безпеку в тилу. У російському соціумі чимраз дужче відчувається хльоскання українського батога. А ось медяників для народу з кожним разом менше. Ніна Коломієць, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Неочікуваний поворот подій. Азербайджан заступився за Україну. І справжній шок для Путіна – підтримка ЗСУ зброєю та боєприпасами стає реальністю. Вплив Росії на Кавказі остаточно загнувся. Кремль втрачає контроль над регіоном, і це лише перший удар у ланцюзі катастрофічних поразок. Правила гри змінено. РФ на межі краху. Перші деталі про цей гучний провал не пропустіть далі.
Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї Україні та відправити на фронт свою радянську техніку. А у ЗМІ з'явилась інформація, що в Азербайджані розгортається серійне виробництво артилерійських боєприпасів для України.
В Азербайджане накопилось довольно много вооружений, как еще Советского Союза, так и уже тех вооружений, которые Азербайджан покупал, готовясь вот к деоккупации своей территории. Сказать, что там прям очень много вооружения, учитывая наши масштабы фронта, ведения войны, конечно, нет. Вот. Но для Азербайджана эти цифры довольно такие солидные и внушительные.
Після того, як над Грозним росіяни збили азербайджанський літак і не визнали провину за скоєне, Азербайджан вийшов на стежку війни. Президент Алієв публічно став на бік України та назвав Росію окупантом.
И думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
Я думаю, в самом Азербайджане прекрасно помнят, кто принес войну на ихнюю землю. Что формально, да, это была Армения, да, оккупация Нагорного Карабаха, но полную военную, политическую, финансовую поддержку осуществляла именно Российская Федерация. Да и более того, а кто контролировал оккупированный Нагорный Карабах через псевдомиротворцев? Ну, русские.
На форумі ШОС у Пекіні Алієв дуже холодно потис руку Путіну і демонстративно не захотів з ним спілкуватися.
Səhvə yol verənlər məsuliyyətə cəlb olunmalıdır.
Это был беспрецедентный акт против нашего народа. Мы не несем ответственности за ухудшение отношений.
Lakin Rusiya tərəfindən belə addımların atıldığını görmədik.
Мы отвечаем конструктивно и законно, но никогда не потерпим никаких признаков или проявлений агрессии или неуважения к нам.
Beləliklə, noyabrın 9-da baş verən bu faciəli hadisə
В Росії також не відставали і почали жорстоко розправлятися з представниками азербайджанської діаспори. Двох силовики навіть убили.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
В Баку арестовали несколько журналистов пророссийского издания, напрямую обвинив их в связи с ФСБ и с российской разведкой, что они осуществляли агентурную разведывательную деятельность на территории Азербайджана в интересах Российской Федерации. Ну, то есть такая определенная асимметрическая ответка.
Але справжнім ударом нижче пояса стало підписання Азербайджаном і Вірменією миру в США. Вони повністю проігнорували Росію як постійного партнера та посередника. Вплив Росії на Кавказі сходить нанівець.
Армения и Азербайджан обязуются навсегда прекратить боевые действия, открыть торговлю, наладить транспортное сообщение и дипломатические отношения, а также уважать суверенитет и территориальную целостность друг друга.
Российская Федерация вот чувствует свою слабость позиции, чувствует, что повлиять на Алиева, на Азербайджан она, по сути, никак не может. И мы видим, что она начала обстреливать инфраструктуру газовую, которую использует Азербайджан уже на территории Украины в Одесской области.
Тепер Росія почала обстрілювати азербайджанські нафтобази та газорозподільні станції в Україні. Поки що Азербайджан надає Україні виключно гуманітарну допомогу, але все дуже швидко може змінитись.
На данный момент мы предоставили гуманитарную и финансовую помощь на сумму 40 миллионов евро, и эта помощь продолжается. Она абсолютно прозрачна и носит гуманитарный характер. Мы реализовали несколько проектов социальной инфраструктуры в городе Ирпень и продолжим это делать. Вы знаете, что украинские дети регулярно бывают у нас в гостях. Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы помочь.
По инсайдерской информации, там может быть несколько сотен единиц, не смерчей, градов, да, вот, а смерчей, по-моему, что-то около 80. На самом деле такое усиление техники на конкретном участке фронта может довольно усилить серьезно наши позиции. Плюс там есть, скажем так, сотнями избирается и военная техника еще советского образца, те же БТРы, те же БМП, что также было бы для Украины абсолютно не лишним.
Враховуючи все нові спроби росіян шкодити Азербайджану, дуже скоро азербайджанська зброя може з'явитися на українській передовій.
НАТО вдаряє по Росії. Місія «Східний вартовий» вже перевернула плани Кремля. Альянс об'єднав сили. Путін напружено стежить за кожним кроком. Європа готується до наслідків. РФ під серйозним ударом. Чи вдасться стримати окупантів і змінити хід подій? Дивіться деталі далі.
Іспанія, Італія, Велика Британія та Швеція оголосили про приєднання до ініціативи НАТО «Східний вартовий», де вже беруть участь Данія, Німеччина, Франція та Чехія.
Это означает, что в рамках НАТО будет отдельная программа, которая будет наполняться странами НАТО как финансово, так и организационно, учитывая те угрозы, которые сейчас есть от Российской Федерации.
Усе це відбувається в результаті інциденту, коли десятки російських БПЛА порушили повітряний простір Польщі.
Безрассудное поведение России крайне опасно. Россия нарушила воздушное пространство НАТО. Поэтому мы должны ясно показать нашу решимость и нашу способность защитить свою территорию. И именно для этого предназначена операция «Восточный страж».
Приєднання нових країн до східного вартового – це, звісно, добре. Але виникає питання – це лише політичний сигнал чи реальне посилення бойових можливостей НАТО?
Это политический сигнал того, что на европейская, как минимум, часть НАТО едина и готова синхронизированно отвечать на военные угрозы со стороны Российской Федерации. И не только. Но, с другой стороны, как я уже говорил ранее, это реальная возможность, учитывая всю опасность, которая исходит от Российской Федерации, ощутить современную войну и быть к ней готовым.
Попри довгі роки обережного підходу і обмежених дій, НАТО тепер демонструє готовність діяти більш рішуче, а головне, що Україна може в цьому допомогти.
Поэтому сейчас будут масштабироваться производство антидроновой на территории Украины. Начинают действовать более эффективно программы совместные между странами как Европейского Союза, так и НАТО отдельно, да, в рамках вот этой инициативы «Восточный страж», для того, чтобы и на территории Украины проводился соответствующее обучение там персонала, ну и масштабировалось производство. Ну и, скажем так, граница НАТО, восточная граница НАТО, Польша была максимально защищена.
Такі рішучі дії НАТО мають і певні позитивні моменти для України.
Действительно, поляки осознали реальную опасность со стороны Российской Федерации и концентрировались на взаимодействии как раз с Украиной по отражению этих угроз. Потому что угроза и Польше, и Украине, и НАТО, и Европейскому Союзу от Российской Федерации абсолютно одинаковые. И чем более будут синхронизированы наши ответы, чем больше мы будем совместно готовы отвечать на российскую угрозу, тем больше будет и сильнее европейская безопасность.
Втім, поки на Росії запевняють, що ніхто не планував агресії проти Польщі, у самій країні все чудово розуміють.
Мы не верим в 20 ошибок за одну ночь.
Але тепер на російські дрони у Польщі точно чекатимуть. Та чи наважиться Кремль повторювати провокації, відправляючи до країн НАТО свої БПЛА?
То есть Российская Федерация, можно считать, что достигла своих целей, она открыла для себя горизонт возможностей и, по сути, уменьшила тот самый там болевой порог И возможность воспринимать какое-то действие со своей стороны ранее абсолютно, да, которое трактовалось как эскалационное, ну, как уже как допороговое. Поэтому я думаю, что в последующем Российская Федерация продолжит подобные залеты.
Тим не менше, у Кремлі ніяк не заспокоюються. Тепер погрожують Польщі розділом через заяви про створення безпольотної зони над Україною. Навіть карту зуміли намалювати. І навіть після всього Кремль не зупиняє своїх погроз та провокацій.
Очень возможно, что теперь Россия пойдет на понижение подобных действий, но переход в политико-дипломатическую плоскость. То есть Россия что показала? Россия показала, по сути, вбила кол между Европой и Штатами, протестировала безопасность НАТО, она довольно плохо себя проявила, да, и до конца непонятно, готовы ли Соединенные Штаты выполнять в случае необходимости пятую статью.
14 вересня президент Польщі також підписав резолюцію про згоду на перебування в країні іноземних військ держав-учасниць НАТО.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!